Десь побачив там утку, десь вона сіла там на ставок. Хотів подивитися, де вона ділась. Андрюшка так розсміявся. Туди дивлюся, воно там не видно нічого. Де та качка ділась? Синок. <laughs> Андрюшка так розсміявся. Кажу, дивись, дивись, вон качка десь, десь на воду падає. Він як почав сміятися. Не видно її, я ще не бачу, де вона ділася. Качка, тікай, бо тебе тут хтось ще зловить і з'їсть. <laughs> Да, синок? Ну цікаво, ну давай подивимося, де вона ділася. Бінокль треба десь купити. <laughs> Да, тут сонце, правда, таке в- сильне сонце так світить. Андрюшка, у нас уже на тій стороні вон рибаки почули, як Андрюшка сміється. Да? Давай я щас тут гляну ще раз. Тримай. Зараз. Так щось не видно. Де вона ділася, я не знаю. Де вона ділася, як ти думаєш? А може тут у неї десь гніздо? Да? Може бути. Може, в неї може десь тут гніздо, і вона десь тут живе. Ну, всім до побачення. Як знайдемо, ми її, ми скажемо, що ми її знайшли. Все, всім до побачення.